Додам ще до того, що було сказано. Також, як ми бачимо, на міськвиконкомі знаходиться жовто-блакитний прапор з чорною стрічкою, яка, власне, символізує ті події, які відбулися в нашій державі. На сьогодні ми плануємо попрацювати з так званим силовим блоком міста Бердичева. Після мітингу ми колоною рушимо до нашої військової частини. Будемо вимагати, щоб наші бердичівські військові залишалися в межах їхньої дислокації, щоб не виконували, власне, протизаконних наказів. А потім, після військової частини, ми пройдемо до нашого відділку міліції, де також закличемо наших правоохоронців, щоб вони також не виїздили за межі міста і, в принципі, забезпечували правопорядок в місті Бердичеві. А що приємно можу відзначити, з вчорашнього дня наші бердичівські правоохоронці